Від початку року відбулися законодавчі зміни для фізичних осіб-підприємців, згідно з якими ФОПи першої, другої та четвертої груп мають сплачувати військовий збір у розмірі 10% від мінімальної заробітної плати, тобто 800 гривень.
Сплачують вони його авансовими внесками до 20 числа щомісячно, тобто за квітень місяць сплачується до 20 квітня. Для фізичних осіб-підприємців третьої групи єдиний військовий збір сплачується з доходу, отриманого відповідно до статті 292 Податкового кодексу України. Звітуються вони по цьому вже за перший квартал. Ставка податку становить з військового збору 1%.
Окрім того, з 1 січня цього року призупинили пільгу для ФОПів, завдяки якій вони мали право не нараховувати, не обчислювати і не сплачувати єдиний соціальний внесок.
Тому всі фізичні особи-підприємці мають сплачувати єдиний соціальний внесок за 2025 рік. Якщо ми говоримо про спрощенців першу, другу, третю категорію, то вони вже мають сплачувати за січень-березень, до 21 квітня мають заплатити.
У випадку несвоєчасної сплати ЄСВ на боржника накладатимуть штраф у розмірі 20% від несплаченої суми, а також нараховуватиметься пеня 0,1% за кожен день заборгованості. Законодавчі зміни не стосуються ФОПів пенсіонерів, осіб з інвалідністю, найманих працівників, мобілізованих підприємців, позбавлених волі унаслідок російської агресії проти України, а також ФОПів на загальній системі оподаткування.
Єдиний соціальний внесок – це наповнення державного бюджету для тих, хто отримує пенсії. Тому надходження від цих підуть на пенсії для нашого, знову ж таки, нашого регіону.
Анна Чеполь, Ілона Усатая, телеканал СК1.